Василь Кандела – портретист із голкою. Про цю людину можна сказати так: таких людей дуже й дуже мало. Це те, що зветься сільська інтелігенція. Людина, яка не мала вищої освіти, але це було футо-інтелігент. Людина, яка багато читала, багато знала, багато чим цікавилась і ніколи не пропускала жодної важливої події. Саме так характеризує пана Василя його добра товаришка Валентина Височина, завідувачка читального залу Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді. Василь Кандела – це видатний український митець, який присвятив усе своє життя мистецтву вишивки. Його творчий шлях був нелегким, проте сповненим натхнення, майстерності та відданості культурі. Народився він у 1938 році в селі Приют, яке розташоване в Магдалинівському районі Дніпропетровської області, у звичайній селянській родині. З дитинства захоплювався мистецтвом, проте професійного навчання не отримав. Працював художником-оформлювачем на Дніпропетровському шинному заводі, де почав активно розвивати свою майстерність у вишивці. Незважаючи на травму, що призвела до втрати ноги, Кандела не припинив свою діяльність, а навпаки, присвятив себе мистецтву ще більшою наполегливістю та натхненням. Василь Кандела відомий своїми вишитими портретами, рушниками, сорочками та іншими художніми творами. Основною темою його творчості була українська культура, історія та народні символи, а особливо він полюбляв вишивати портрети. Особливу славу він здобув завдяки створенню 16 портретів Тараса Шевченка за власноруч розробленими схемами. Його роботи включали також вишиті портрети класиків української та російської літератури, зокрема Лесі Українки, Івана Франка, Олександра Пушкіна та Миколи Гоголя. Кожна робота відзначалася унікальним стилем, увагою до деталей та високою майстерністю. Серед найвідоміших робіт Кандели можна виділити рушник із зображенням лелеки та прапора України, створений у 1993 році. Ця робота стала символом національної гордості, любові до батьківщини та духовного відродження народу. Василь Кандела принципово не продавав свої роботи, оскільки вважав їх духовним надбанням, яке не можна оцінити грошима. Однак він інколи дарував свої вишивки як знак особливої уваги та поваги до людей, які цінували його творчість. Його творчість була спрямована на збереження та популяризацію традиційної української вишивки. Він прагнув передати свої знання та вміння наступним поколінням, залишивши багату спадщину, яка і сьогодні надихає митців та поціновувачів мистецтва.
Василь Кандела, як портретист із голкою, зробив значний внесок у мистецтво вишивки, довівши, що голка може стати потужним інструментом для створення складних і витончених образів. Його роботи є цінним надбанням української культури, збагачуючи її і додаючи нових сенсів до традиційної вишивки.